Жовтий туман. Літопис гномів. Арахна взялася читати. Пергаментні згортки позначалися номерами, тож легко було розібратися, з чого починати. Читала чарівниця дуже кепсько, ледве водила пальцем по рядках. Оповідки про давнину Арахна переглядала байдуже. Тільки розповідь літописця про те, як її, Арахну, приспав Гурікап, вона вивчила уважно і ретельно. Вона довідалася, що добрий чарівник дозволив гномам перенести її тіло, поринуте в сон, до печери і доглядати за ним, аби зберегти на довгі віки. Коли вона прочитала, з якою турботою піддані доглядали її, аби на ній не позначився нещадний час, то навіть у її жорстокому серці ворухнулося щось подібне до вдячності. «Треба якось винагородити гномів», – сказала сама до себе чаклунка. «Я дозволю їм ловити в моїх лісах стільки дичини та стільки риби в моїх річках, скільки їм заманеться». Історії стародавніх королівств та імперій Арахна прогорнула не читаючи. Королівство Феома, імперія Баланагар, могутній завойовник Анганат. Нащо мені морочити голову, читаючи про них, якщо про них уже ні слуху, ні духу нема. Вона почала цікавитися літописом лише з того часу, коли знайшла оповідку про короля Бофаро, який жив тисячу років тому у західній країні. Бофаро задумав скинути з престолу свого батька, оскільки той, на думку сина, надто довго царював. Синівська невдячність зовсім не здивувала лиху жінку, адже й вона обікрала власну матір та поцупила в неї все причандалля чаклунського ремесла. Мало того, вона забрала її підданих гномів з великого світу до чарівної країни, зоставивши безпорадну стару бабу доживати віку самотою. Арахна зосереджено читала, як Бофаро та його прибічники, вигнані і навіки переселені до понурої підземної країни, облаштовували там своє життя. Вони почали добувати метали, і за це їх прозвали підземними рудокопами.
Чарівниця захоплено прочитала, як перший король печери Бофаро, неспроможний обрати котрогось із сімох синів, призначив їх усіх спадкоємцями престолу, і вони стали царювати по черзі, кожен по місяцю. Коли літописець розказав, який безлад і плутанина через це зчинилися, чаклунка аж руками сплеснула. Семеро королів, і в кожного свій почет придворних, своє військо, свої закони, встановлені тільки на місяць, свої податки, які збираються із народу. Оце так так. Арахна реготала так розкотисто, що склепіння печери мало не завалилося на неї, і чаклунці довелося мерщій вискочити на двір, а гноми, видершись на драбини, взялися цементувати стелю. Ох і Бофаро, ох і штуку втнув, захоплено дивувалася чаклунка. Що й казати, веселе життя влаштував своїм підданим. Чаклунка вгамувалася, коли вичитала в літописі, що після кількох століть важкого життя в лабіринті, який оточував печеру, було випадково знайдено джерело сонної води. Скуштувавши цієї води, людина надовго засинала і прокидалася непристосованою до життя, як щойно народжене немовля. Таку людину доводилося всього вчити заново. Щоправда, навчання тривало всього лише кілька днів. Мудрому охоронцеві часу Белліно спало на думку присипляти жадібні юрби придворних, солдатів і шпигунів, а заразом і самих королів із родинами, на той час, коли вони не царювали. Життя королів перетворилося на суцільне свято, що уривалося шестимісячними періодами чарівного сну, які пролітали, немов одненька мить. Перебираючи згортки далі, чаклунка відкидала їх, не знаходячи нічого цікавого. Та ось одна давня подія привернула до себе її увагу. За навколосвітніми горами, за великою пустелею, в різних кінцях величезного материка жили дві добрі та дві злі чарівниці. Добрих чарівниць звали Вілліна і Стела, а злих – Гінгема і Бастинда. Людські селища чимраз ближче присувалися до маєтків чарівниць, тож вони зазирнули до своїх магічних книг, і всім їм припала до вподоби чарівна країна.
Чотири феї рушили туди в той самий час і прикро здивувалися, зіштовхнувшись у новому краї лицем до лиця. Вони трішки посварилися, але воювати не зважились і поділили чарівну країну. Спробували б ці цокотухи ділити країну при мені, сердито вигукнула Арахна. О, там би й небу жарко було. Піддані добрих чарівниць і далі жили в щасті та злагоді. Зате гірка доля спіткала жувунів, підвладних Гінгемі, та моргунів, якими почала правити Бастинда.